Усім привіт! Ви на каналі Sergey Kolesy. Сьогодні ми приїхали на рибалку. Ловити окуня. Будемо ловити, пробувати. Хочу ще попробувати на віброхвост. На два дюйма. Віброхвост. Попробуємо ловити окунька. Ладно, зараз підемо на спад, де течія у нас. Попробуємо тут половити окуня.
Всім привіт, друзі. Сходили на пляж уже туди. Окушаріка там на даний момент нема. То доведеться десь йти шукати. Підемо в затінок, бо жара. У окуня такий настрій, чуєш, що хочу сказати? Як у дівчат. Сьогодні вона хоче шубу, завтра лабутени, післязавтра піроженку якусь солодку, ванільну. Сьогодні клює на віброхвіст, завтра на твістер, післязавтра на щось пасивне. Фіг вгадаєш, чесне слово, і стоїш як ото в лотерею, перебираєш той силікон вже, я не знаю, вже он тріщить рюкзак від силікона.
Можна сказати, слегка на неділю.
Ціле меню, як в ресторані. Що він замовить сьогодні, нікому не відомо.
Да. Каждый день ему что-то надо новенькое, новенькое подавать, это, подбирать до нього ключик каждый день. И каждое, каждое утро и каждый вечер надо. Утром клював на одне, вечором вже на друге. І до нього надо ключик підбирати кожен божий день.
Та-да.
Позавчора він розривав приманку одну, твістерок. Зараз уже ноль покльовок. Не знаємо, будемо пробувати все. Щоб підібрати до нього ключик. Будемо все пробувати.
А ще ми сьогодні не взяли тримач, тож не вдасться сьогодні зазняти саму покльовку. Якщо щось зловимо, то ми, звісно, покажемо вам. Але самі покльовки, як завжди, у нас в прольоті. Бо коли я їхала тільки з однією своєю сумочкою і з пакетом, то я його, здається, виклала з рюкзака, і так він в пакеті залишився. Я навіть не знаю, де той пакет. То сьогодні покльовки не вдасться знімати. Хіба що, хіба що будеш кричати покльовка, я швидко буду мацати телефон і шукати його, щоб якщо встигну зазняти, то якось так будемо робити.
Ну, а зараз будемо пробувати всі приманки.
Які є.
Ні, давай всі не будемо, бо там дуже багато всі.
Ну, самі основні.
Самі ходові.
Щоб самі ходові, самі робочі, основні, щоб зібрати ключик на, на сьогоднішній вечір. Полдня вечора.
Коротше, друзі, щоб простіше було, скорочу весь цей процес. Коротше, окунь клює від трьох до семи сантиметрів приманочка. Ось треба підібрати, коли саме в якому він настрої і що саме йому захочеться, це вже невідомо. Ну, звісно, чим менший окушок, тим меншу приманочку, менший вантажик, але якщо хочете щось більше зловити, то вже можна і побільше вантажик ставити, і трохи побільшу приманочку. Так що такі справи. Коротше, давайте ловить, бо ми дуже балакаємо багато, а ловить нічого не ловимо. Ходім? Ти хочеш тут іще спробувати?
Так, так, так. І ще, друзі.
А от, глянь, водичка пішла, да?
Ага. І ще, друзі, много, що приманку треба підібрати, що вес груза. Оце. Він як, як нежна дівчинка. <laughs> Так що до нього треба ключик підібрати. Він не хоче клювати. Будемо пробувати підбирати.
Сьогодні, до речі, течія трохи більша.
Зійшло.
Щось зійшло?
Да, зійшло.
Окушок маленький, напевно. Хоча тут і щука може довбануть.
Цікаво.
Тут частенько щуку ловлять.
Перший захід ударив, я підсік, і він просто і все. І тут уже не видно. Диви. Були покльовки, дивіться, друзі. Були покльовки.
Угу. Поспішив.
Поспішив я. Два тичка було.
Окуня може бути і три тичка, так що не завжди треба поспішати.
Зірвав мені приманочку. Ну це окушок. Зараз буду ловити.
Окушок, окушок, який там нафіг окушок? Тільки вимкнулась, включила, чи включила, вимкнулась, включила, закинула.
Була покльовка, друзі. Надгризло нафіг хвіст, і це щука тут дає дрозда. Коза така всі приманки псує. Хвостоїди. Хвостоїди. Коротше, не став сюди твістер, зараз вона всі хвости позгризає нафіг. І пачка приманок, як завжди, в тебе улетить за день. Що то таке за нунчаки? Що за нунчаки? Що за нунчаки, кажу? Ох. Прийти до тями. Спробуй. І краще одразу не чекати, коли вже розтріпаються, бо дуже багато шмалить треба. Спробуй, вийде в тебе чи ні. У мене коли не багато було, то в мене виходило підшмалить. І притиснути треба, але пальці прилипнуть. Та добре треба притискати.
Ага.
Гавняна запальничка. Да?
То і треба накрутити.
А. Ну, коротше, так. Ну, там, де тріснуте, ще там підшмали з цієї сторони. Ой.
Друзі, дивіться.
Кошарик.
Пещерик.
О, у мене зійшов. А. Разом з травою, блін, якби стать, щоб не засвічувало. Та ще й непоганий для цієї місцевості окушок, скажи.
Та є і крупніші такі.
На цьому місці.
Да, да.
А ну-ка, покажись нам. Зараз фоточку зроблю, почекай. Виловив, коротше, шалунчика.
Ще клював і щука, мабуть, і щука ще клювала.
Та може й щука, а може і окунь натягнув за хвіст.
Дивись, він погризений, дивись.
А.
Дивіться, друзі, дивіться, як він погризений.
Ого.
Його хто-то погриз вообще.
Та хто шуче щучара.
Щуче. Дивіться, зажило вже. Страшне, дивіться ж. Як він бідненький вийшов. Вот это щука, що робить з рибою.
Ну. Ладно, давай далі ловить.
Що, відпускаємо таку красушу. Хай живе далі.
Та як хоч відпускаємо, пощастило вижити з пащі щучій.
Паш, Паші, дивіться, вона його напополам чуть не перекусила. Вообще.
М.
Відпускаємо, жалко, відпускаємо.
Оце щука, що робить, ну подивіться, що вона з ним зробила.
Та да. Угу, видно гарно, да.
Mm.
Що у нього тепер плавник не складається.
Mm. Не, складається плавник, то вот эта яма.
Та я бачу.
Ну, сфоткаєш?
Шрам. Я сфоткала з той сторони.
Відпускаємо такого красунчика гарного. Хай живе далі.
Шалунчик.
Відпускаємо.
Відпускай.
Ох, вон він.
Швидкий.
Ось він. Ось він язиками.
Ладно, давай далі ловить.
І маленький поплив. Поплив.
Що, той самий?
Другий.
<laughs>
Другий.
Ще один. Ні, другий Горбачов. Горбачов. <laughs> Да.
Другий.
О, клас, молодець. Блін, шкода, штативу нема. Ну, хоч так, хоч як-небудь. О.
Клас. Другий вже гарний, вже цілий, не покусаний.
Окушки шалунчики. Цілий, да, другий же.
Ну що?
Знімай, що, будемо далі ловити. Такі окушки-шалунчики, там, там сьогодні толку нема, то тут трохи шалят маленькі. А бува тут толку нема, там бува, по-різному, не вгадаєш. А буває ніде нема толку.
Відпускаємо.
Відпускай.
Гарний. О, гарно.
Клас. Ставте лайки за покльовочки, за окушків, за рибалочку. Та пишіть свої коментарі, не забувайте підписуватись на канал.
Ну, ловимо далі. Покльовочка була. Тільки що була покльовка.
Приз, коротше, подивіться, хто в мене клюнув. Може, той не щука надгризла хвостик, такий маленький судачок.
Нічого себе.
Слухай, або ти зніми, або познімай, або щось, бо я із камерою, і з тими такими манесеньким, манюнчик.
Давай.
Коротше.
Дивіться, який судачок.
Зніми, або бери, знімай що-небудь, бо в мене всього дві руки на тридцять п'ять. Та блін, ну знімай вже судака.
А.
Вже ж тримаєш.
Дивіться, який мені. Ой, господи ти мой. Ну що, відпускай.
Малесенький. Та він, ну, звичайно, а що з ним робити? Подарував контент, хай іде.
Ну сфоткай його на пам'ять.
Хай. Та що його фоткать?
Ну сфоткай.
Ну добре, давай сфоткаю.
Все.
<laughs> Як його фоткати, він такий малий. Є. Все, відпускаю його.
Все, відпускай.
Тільки об пліти не бий.
Відпускаємо, друзі. Дивіться.
Це перший такий малий тут судачок взяв. Взагалі перший тут судачок взяв, мене не брав ні разу. Коротше. Оце прикол.
Оце прикол, дивіться, який клас.
Стоїть.
На цій стороні перший. Так. Закидуємо і ловимо. З першого закиду.
Гарненький, ще один окушок, друзі.
Ага.
Ой. Бахнув мене грузиком. Рибаль далі.
Рибалимо далі. Видать, чудесно.
Мені треба відходити, бо він знов мені ще кудись засандачить своїм грузиком.
Друзі, перший зацеп.
Вітаємо.
Вітаємо. В рибальці є і хороші новини, і погані новини.
Ні, це, це ми тебе вітаємо. Ну, а як ти хотів? Зловив рибу, віддай приманку. Це завжди діє. Рибу зловив, віддай приманку.
Є і хорош, хороші новини, і є погані. Оці зацепи, видать, либо ветка. Да, бо відтягується обратно.
Слухай, де я відійду?
Пробуй порозшатувати, може розігнеться гачок.
Та там я расшатывал, она назад кладу, вона ще пружина там. Так спробуй.
Та що мені пробувати, я що не пробувала зацепи. Ну, зараз спробую. Нормально.
Сейчас только осталось запаять. Примерно.
На спаді. Ось така рибалка на спаді. Не знаю, може підемо ще на ту сторону, але та сторона ще гірша, ніж ця. Там ще більше обривів, що не закид, то обрив, що не закид, то обрив.
Да, тут опасно, конечно, ловить. Что не
Ну, з цієї сторони ще трохи краще, а з тієї взагалі там якась коряга лежить. Скільки вже обривів, задовбали вже. Так що ось така рибалочка вийшла. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео.
Пока-пока-пока-пока.